В обласній бібліотеці імені Короленка відкрилась виставка фотографій Анатолія Чорноівана. Сам фотограф називає себе виключно любителем, але хіба за десятки років роботи не стають професіоналами, особливо товаришуючи зі справжніми майстрами фотосправи.
Велика кількість цього матеріалу була знята разом із покійним Шайгородським. Ми з ним дуже багато ходили, будемо сказати, у співдружності з ним знімали, не заважаючи ніколи друг другу, не, не перехоплюючи кадри.
Тепер Анатолій Чорноіван і сам є натхненником та вчителем для інших фотолюбителів. Колеги говорять про нього як про справжнього фаната своєї справи.
Я, например, моложе его намного, я учусь у него, как нужно работать. Он сидит ночами, вот это отбирает негативы. Я прихожу к нему, смотрю, думаю, вот какой фан, просто фанат своего дела. Это все пленка, это все пленка, правильно вы заметили. Это все пленка из архивов, конечно же, которые, которые он раньше снимал. Вот. И я вот так смотрю на, эту, на эти фотографии и думаю, сколько же он прошел километров? Не одну сотню, наверное. Потому что, представляете себе, каждый кадр нужно было найти, прийти э, там в определенное время.
Є час розкидати каміння, є час його збирати. Останні виставки художника є архівними. Він дбайливо і ретельно відбирає фотоплівки і друкує фотографії, зроблені десятиліття тому. На виставці представлено останні двадцять п'ять років роботи, які вмістилися у п'ятдесят світлин.